Індія готується тестувати свій пілотований космічний корабель. Апарат OSIRIS-APEX прокинувся після першого із сімох зближень із Сонцем. Тим часом NASA скасувало місію з дозаправлення супутників на орбіті. Учені дізналися, як багато кисню утворюється на поверхні супутника Юпітера Європі, а на іншому кінці планети японські дослідники просунулися в розумінні процесів формування планет. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Біля мікрофона Павло Поцілуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте палаючі сонячні промені, ми переходимо до новин. Зонд NASA OSIRIS-APEX вийшов на зв'язок вперше з грудня минулого року. Він зберігав мовчання весь час, поки пролітав повз Сонце на сорок мільйонів кілометрів ближче, ніж взагалі було заплановано. Протягом останніх двох місяців апарат було сконфігуровано так, щоб прикривати одну з двох його панелей для захисту найбільш чутливих приладів від сонячного опромінення. Це обмежувало його потужність і не давало змоги підтримувати зв'язок із Землею. OSIRIS-APEX наблизився на максимальну відстань до світила другого січня. Це перший із сімох близьких прольотів, за допомогою яких він досягне астероїда Апофіс у межах розширеної місії після успішної OSIRIS-REx із доставки зразків ґрунту Бенну. На початку цього місяця апарат віддалився від Сонця на дев'яносто шість мільйонів кілометрів і повернув переміщену сонячну панель на попереднє місце для генерації енергії. Поки що невідомо, чи пошкодила сонячна спека поверхню зонда або його компоненти, що в подальшому могло б перешкоджати роботі апарата. двадцятого лютого в NASA заявили, що отримані наразі дані свідчать, що зонд працює в штатному режимі, проте команді місії знадобиться кілька місяців для повної оцінки його стану. Проходження другого перигею заплановано на перше вересня. Якщо все буде йти за планом, OSIRIS-APEX має прибути до Апофіса в квітні дві тисячі двадцять дев'ятого року. Після майже десятьох років роботи NASA скасувало місію ОСАМ один, що мала протестувати технологію дозаправлення супутників на орбіті. Про це управління повідомило у прес-релізі першого березня. За словами представників NASA, рішення було прийнято через чисельні технічні та фінансові проблеми, порушення графіку, а також зменшення інтересу спільноти в дозаправленні непідготовлених космічних апаратів, що призвело до відсутності зацікавленого партнера. Зазначається, що після того, як Конгресу США буде формально повідомлено про закриття проєкту, агенція шукатиме нові варіанти використання залученого в ньому обладнання. Окрім цього, NASA розглядатиме способи пом'якшити вплив скасування на персонал Центру космічних польотів імені Годдарда.
Як повідомив представник управління виданню сі ен бі сі, наразі над ОСАМ один працюють близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб, і NASA прагне підтримувати персонал проєкту згідно з планом протягом дві тисячі двадцять четвертого фінансового року. Робота над місією почалася у дві тисячі шістнадцятому році, проте тоді вона називалася Restore L. Її запуск планували на двадцятий рік, і вона мала дозаправити супутник Landsat сім, що знаходиться на орбіті аж із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Своє теперішнє ім'я місія отримала саме у двадцятому році, коли до її корисного вантажу додали робота Spider, що мав продемонструвати технології збирання компонентів у космосі. Проте ОСАМ один зазнала значних затримок і в декілька разів перевищила початковий бюджет. Так, станом на квітень дві тисячі двадцять другого року її ціна складала дві цілих п'ять сотих мільярда доларів замість запланованих шістсот-сімсот мільйонів, а запуск було посунуто на двадцять шостий рік. Що більше, у звіті, підготовленому Офісом генерального інспектора NASA у жовтні двадцять третього року, йдеться, що запуск місії, ймовірно, довелося б відкласти ще майже на рік, а її кінцева ціна сягала б двох цілих шістнадцяти сотих мільярда доларів. Згідно з цим звітом, головним фактором у невдачах ОСАМ один була компанія Maxar, постачальник супутникової платформи та робота Spider. Платформу Maxar доставила у вересні дві тисячі двадцять третього із запізненням у два з половиною роки. Затримки у постачанні компонентів Spider також сягали двох років. У звіті Maxar визнала, що значно недооцінила обсяг та складність робіт. Попри це, Конгрес схвалював кожний запит від NASA на фінансування місії, навіть у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Над схожими на ОСАМ один технологіями працюють і інші гравці космічної промисловості. Так, Northrop Grumman пропонує послуги подовження місії за допомогою апаратів МЕВ, що стикуються до цілі та надають їй додаткову тягу. Також компанія працює над серією апаратів ем ар ві, обладнаних рукою-маніпулятором для обслуговування апаратів на орбіті. Інше підприємство Astroscale наразі тестує апарат для прибирання космічного сміття в межах місії EDRAS-J, запущеної вісімнадцятого лютого цього року. Перший випробувальний політ індійського пілотованого космічного корабля «Гаганьян» відбудеться вже цього літа, а перша місія з екіпажем – наступного року. Як повідомив голова Індійської організації космічних досліджень ай ес ар о в інтерв'ю виданню AsiaNet News, загалом Гаганьян здійснить три тестові польоти без екіпажу. Два, тобто джі один і джі два у дві тисячі двадцять четвертому році і один джі три у дві тисячі двадцять п'ятому.
Перша пілотована місія корабля ейч один також запланована на двадцять п'ятий рік. Протягом місії джі один Гаганьян підійметься на чотирьохсоткілограмову орбіту і протестує системи орбітального маневрування, після чого повернеться на Землю. Запуск відбудеться в липні дві тисячі двадцять четвертого року з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана за допомогою ракети ел ві ем три. Плани місії джі два і джі три наразі невідомі. Крім цього, двадцять сьомого лютого ай ес ар о показала команду з чотирьох майбутніх астронавтів, з яких один або двоє сформують екіпаж місії ейч один за максимальної місткості модуля в три члени екіпажу. Ще один астронавт зі списку цього року полетить на Міжнародну космічну станцію в рамках місії Axiom чотири, виконуваної на замовлення NASA. У жовтні дві тисячі двадцять третього року ай ес ар о провела успішні випробування системи аварійного порятунку для Гаганьян, а в лютому поточного року оголосила, що двигун сі і двадцять носія ел ві ем три пройшов цикл із тридцяти дев'яти вогневих випробувань. Пілотованими польотами амбітні цілі ай ес ар о не обмежуються. До дві тисячі тридцять п'ятого року Індія планує запустити власну космічну станцію, а до сорокового висадити астронавта на місяць. Згідно з новою роботою учених із науково-дослідного центру Японії Рікен, на ранніх стадіях формування планет два різні механізми можуть працювати узгоджено, що допомагає новим світам з'являтися швидше, ніж вважалося раніше. Планети виникають із хмар пилу та газу навколо молодих зірок. Частинки збираються в зерна, які можуть стикатися та злипатися, формуючи планетезималь. Вона потенційно може стати основою для нового світу. В іншому процесі опір, що відчувають частинки під час прольоту через протопланетний диск, може сформувати з пилу рихлі згустки. Якщо вони виявляться досить масивними, то планетезималь може виникнути і в результаті їхнього колапсу. Японські вчені створили фізичну модель, щоб оцінити важливість цих процесів. Вони враховували низку факторів, таких як швидкість і липкість пилових зерен. Модель оцінювала, скільки часу потрібно для зростання планетезималей шляхом зіштовхування частинок, порівнюючи це з часом, необхідним для утворення рихлих пилових грудок. Результат роботи показав, що обидва процеси відбуваються з однаковою швидкістю, а ефект зберігається і для крижаних, і для силікатних порошинок. Рьоске Томінага, співробітник Рікен, говорить, налипання пилу підвищує ефективність утворення згустків, а вони своєю чергою сприяють наростанню пилу. Зараз модель дає дуже просту оцінку, і вчені сподіваються провести більш точне чисельне моделювання, щоб дізнатися про процеси формування планет іще більше.
Завдяки даним апарату NASA Juno вчені визначили швидкість вироблення кисню поверхнею Європи. Вона виявилась значно меншою, ніж у попередніх дослідженнях. Результати нової роботи було опубліковано в журналі Nature Astronomy четвертого березня. Оцінки вмісту кисню на супутнику Юпітера вже проводились у минулому, але це перший раз, коли було проведене пряме вимірювання молекулярного кисню, яким на Землі дихають люди. Коли Джуно пролітав повз Європу на відстані близько трьохсот п'ятдесяти чотирьох кілометрів, його пристрою для детектування заряджених частинок Jade Auroral Distributions Experiment або JADE вдалося зафіксувати іони води та кисню. Їх було створено бомбардуванням зарядженими частинками від Юпітера, а потім підхоплено його ж магнітним полем під час зближення із супутником. Попередні оцінки виробленого на Європі кисню сягали близько дев'ятисот кілограмів на секунду. В новій роботі ця кількість становить дванадцять кілограмів на секунду, тобто у сімдесят п'ять разів менше, ніж вважалося раніше. Проте навіть такої кількості вистачило б для дихання одного мільйона людей протягом однієї доби. Згідно з дослідженням, минулі оцінки було зроблено на основі викидів атомарного кисню, ним люди не можуть дихати. Вчені припустили, що знання про його кількість навколо Європи накладе обмеження на загальну кількість придатного для дихання молекулярного кисню. Крім цього, дослідники вважають, що частина виробленого кисню може потрапляти до підземного крижаного океану Європи. Наступним команда місії Джуно планує дослідити вулканічний супутник Юпітера Іо. Апарат має пролетіти повз нього дев'ятого квітня та доповнити дані двох минулих прольотів. Надмасивна чорна діра в центрі чумацького шляху обертається так швидко, що деформує навколишній простір у форму, що нагадує м'яч для регбі. Спостереження було отримано за допомогою даних рентгенівського телескопа NASA Чандра в космосі та радіотелескопа Very Large Array у Нью-Мексико. Астрономи називають гігантську чорну діру стрілець Ай зірочкою, або скорочено Седж Ай зірочкою. Вона розташована на відстані близько двадцяти шістьох тисяч світлових років від Землі в центрі нашої галактики. Чорні діри мають дві фундаментальні властивості. Перша – це їхня маса, або те, скільки вони важать. Друга – їхній спін, або те, як швидко вони обертаються. Визначення будь-якої з цих двох величин багато що говорить вченим про будь-яку чорну діру і про те, як вона себе поводить. Хоча астрономи впевнені, що знають масу стрільця А із зірочкою приблизно чотири мільйони разів більшу за масу Сонця, їм було складно визначити, як швидко вона обертається. У новому дослідженні застосовується метод, що використовує рентгенівські та радіодані для визначення швидкості обертання стрільця А із зірочкою на основі того, як матеріал тече до чорної діри і від неї.
Результати показують, що стрілець А із зірочкою обертається дуже швидко. Вчені вважають, що вона обертається так швидко, що викривляє простір-час навколо себе, надаючи йому форму м'яча для регбі. Простір-час – це термін, що позначає об'єднане поняття часу і трьох вимірів простору. Вчені вже давно знають, що чорні діри здатні на таке, але це переконливий доказ того, що чорна діра нашого чумацького шляху має подібний ефект. Швидкість обертання чорної діри має й інші важливі наслідки. Наприклад, обертання чорної діри може служити важливим джерелом енергії. Такі надмасивні чорні діри можуть створювати вузькі потоки у вигляді джетів, які представляють енергію цього обертання. Наразі стрілець А із зірочкою досить тиха, але це нове відкриття означає, що в майбутньому вона може стати більш активною. Вчені продовжать вивчати стрільця А із зірочкою за допомогою Чандри, щоб краще зрозуміти цю чорну діру та її роль у нашій галактиці. SpaceX встановила С двадцять вісім на бустер десять і нарешті змогла провести випробувальну заправку, справою довівши, що всі поліпшення стартової інфраструктури були не дарма. Тепер близько п'ятьох тисяч тонн палива заповнили баки всього за сорок п'ять хвилин. А отже, в день випробувального польоту і нам чекати менше. До речі, скажемо й про нього. Компанія заявила, що готова летіти в день Пі, тобто чотирнадцятого березня. Залишилася така дрібниця, як отримання модифікованої ліцензії від еф ей ей. Як і минулого разу, поруч зі стартовим майданчиком помітили представників Департаменту парків і дикої природи Техасу, а у С двадцять вісім замінили теплозахисні плитки, які викликали хоча б найменшу підозру. Тому що у С двадцять шість, що брав участь у другому польоті, ці плитки повідвалювалися під час старту. До речі, у третьому польоті на додаток до обов'язкової програми планується після завершення роботи рапторів на Starship спробувати відкрити двері, через які колись будуть виводити супутники Starlink наступного покоління. Протестувати перекачування палива з одного бака космічного корабля в інший в умовах невагомості, а ще спробують запалити рушії за межами атмосфери. Хоча, якщо обидва ступені доживуть до зустрічі з океанською водою, це вже буде дуже великим досягненням. На нашому каналі пройде пряма трансляція цієї події, тож чекайте на анонси. Запуски. четвертого березня компанія SpaceX на ракеті Falcon дев'ять відправила до Міжнародної космічної станції корабель Crew Dragon з екіпажем з трьох осіб – астронавтів NASA Меттью Домініка, Майкла Беррета та Джанет Епс. В якості додаткового вантажу також було додано одного представника країни снахачества та самодержавія. Планується, що місія триватиме стандартні для операцій на ем ка ес шість місяців, після чого екіпаж повернеться на Землю. п'ятого березня ракета-носій SpaceX Falcon дев'ять запустила на орбіту місію Transporter десять, в рамках якої було виведено п'ятдесят три апарати від різних країн та замовників. Процес відділення супутників від другого ступеня займав півтори години і був повністю успішним.
Того ж дня, менш ніж за дві години після попереднього старту, SpaceX запустила ще одну ракету Falcon дев'ять. На орбіту було відправлено двадцять три супутники широкосмугового зв'язку Starlink ві два Mini. Таким чином, компанія Ілона Маска здійснила три успішні пуски протягом всього двадцяти годин. На нашому сайті читайте статтю про те, як довго Джеф Безос оплачуватиме розробку ракети і корабля New Shepard у перекладі Анжеліки Трушковської. Посилання на матеріал, як завжди, буде в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. У минулому випуску ви оцінили воскреслий на місяці японський модуль Slim, випробування робота-хірурга на ем ка ес і повернення з космосу місії Varda Space дабл ю один. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка Альфа Центавра – це більше, ніж просто донати. Ви не лише вірите в наш проєкт, а й самі є його основою та фундаментом. Завдяки вам ми можемо працювати над тим, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без вашої підтримки було б неможливо оплачувати роботу наших авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Ваші внески – це те паливо, яке допомагає нам підіймати якість контенту та продовжувати дослідження космічних глибин. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо вашу підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео, а також бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не тільки фінансовий внесок, але й моральна підтримка для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нас і допоможіть Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Там же доступна можливість відправити одноразовий донат. Дякуємо за вашу підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.